Питання номер один. Це, от, наприклад, ви працюєте, надаєте послуги по там, вкладанню плитки, ремонтам. Я кажу зараз за Київ, ну це мої такі суб'єктивні думки. Дивіться, ви працюєте на дорогих цікавих проєктах, і при цьому, ну я думаю, відсотків, ну скажімо так, великий відсоток людей, які можуть собі дозволити таке будівництво під час війни, це люди, яким ці гроші, ну, на мою думку, не те, що якось там впали, але, ну, або вони не можуть їх вивезти за кордон, або вони не можуть поїхати, залишити бізнес в Україні і виїхати в безпечне місце. І тому вони вкладають гроші в Україні. Як гадаєте, ну, як це взагалі працює? Ну, бо я трошки щось не доберу.